Дизайн, архітекторське рішення. Денис.
Спробуй. Погнали.
Вообще, знаешь, когда история началась? Она началась, когда я смотрела иллюстрацию литературы, я была маленькая,
Let's go.
Потом я поступила в магистратуру в Академию искусств на факультет Давай сделаем, как бы мы сделаем баскетбольный. Ну, как-то не сложилось. Раз не дали землю, второй раз вопрос мы внесли для гречки. Да, у нас там Геннадий дали.
Ай-яй-яй.
Вот, у меня голос теперь достаточно ровно. Переживали на вот здесь, вот там, такая высота.
Все, подавай.
Захотела на место.
Хорош.
Я короче.
Хорош.
Возле линии.
Ну, что?
Да,
Они просто еще.
Ну, это ж да, это надо понимать, да, ну, хорошо. Ну да.
А так классно, классно. Ты только его не катать ничего.
Льош, я з Вадимом мені треба буде, так що я позовеш, якщо треба буде.
Привіт!
Посчитай. Там и две банки еще минимум.
Першого разу знайшов. Це ґрунт, да?
Первый день, наверное, бесплатно, а потом, если желание, подходил следующий.
Ну я сразу.
И с Витькой начинаешь свой.
Можно посмотреть на это.
Так, и шо? И шо? Это там у нас есть еще, мы когда брали, мы когда забирали теннису.
Давно
Вот.
что?
Воду везде.
Первое.
Сейчас.
Можно остаться. Единственное, что душ пока замок не открывается, тоже так.
У мене просто немає доступу з телефону.
Зробити корти, а потім уже халабуду, ну вже.
Нет, там
У нас в планах 4 поля, і нам треба було, ми технологію цього всього приведення в відповідний стан, ну, путем, як кажуть, тика. Ми вивчаємо щось інтернет, щось спеціалісти нам радять. Тому нам треба було зробити один корт, попробувати всі технології, всі нюанси, чи правильно ми ланцюжком рухаємося до фінішу. І те, як ми зрозуміли, нам треба це все було, тепер нам треба це все протестувати. Тому ми запросили наших южненських тенісистів, щоб вони пограли, у них сьогодні буде час. І вони нам, у нас, може бути, як кажуть, замилені очі, ми не бачимо. Свіже око, воно завжди бачить краще. Вони нам підскажуть, які в нас плюси вийшли, які в нас недоліки. Ми протягом тижня це все підрихтуємо, і якщо все буде так, як ми хотіли, тобто тенісисти скажуть, так, це Поле, на якому можна грати. Ми тоді продовжуємо далі готувати друге поле, яке у нас на 90% вже готове. Ми тільки сьогодні зрозуміємо, що ми все робили правильно, або ми щось підкоригуємо, тоді буде зразу приводимо відповідний стан і друге поле, і тоді ми даємо рекламу про те, що ми можемо повноцінно функціонувати, працювати для будь-кого. У нас немає якихось окремих домовленостей з ким, у нас немає території. Ми розраховуємо на те, що Поскот буде до нас їздити, люди з Поскота, бо, скажімо, нам видається, що із посілку Котовського доїхати, наприклад, в центр Одеси до тих кортів, це буде не швидше, ніж поїхати в Южний. Ну і сподіваємося, що якась частина цих людей приїдуть сюди. Головне готово – це роздягалки, душові кімнати і туалети. Їх все по два. Ми не ділимо чоловічі і жіночі, якщо в цьому буде потреба, тоді ми розділимо їх. Є адмінбудівля, яка тут колись буде адміністратор, тобто вся комунікація буде виходити тут. Територія, яка в першу чергу тенісні корти, вона під відеонаглядом нашим, ми це все вже зробили. Всі санвузли, всі функціонують, вони вже готові. Ще до цього всього ми сподіваємося, що за якийсь період, можливо, до літа, можливо, на початку літа ми запустимо спортивне кафе наше, і тоді тут буде зручно не тільки тенісістам, тут буде просто людям, які хочуть прийти подивитися, але хочуть посидіти там, випити чашку кави чи води якоїсь попити. Ми територію доглядаємо, вона зараз вона вже готова так, як ми її собі задумували. На газонах можна буде лежати, тому у нас табличок по газонах не ходити не буде. Мені важливо, щоб люди, які приїхали сторонні, Одесити, Миколаїв, ті, хто, можливо, у нас тимчасово переміщені особи, які, можливо, грають теніс, коли вони скажуть, що так, це достойно, це варто, ми будемо приходити, ціна нас влаштовує, тоді ми будемо впевнені в тому, що ми зробили, і тоді ми зможемо відповідати на будь-які питання при організації, проведенні турнірів. Ми на це розраховуємо, ми будемо це практикувати, можливо, десь попробуємо, вірніше, так як ми сьогодні в тестовому режимі пробуємо поле, в такому ж тестовому режимі ми попробуємо якийсь міні-турнір зробити в травні місяці вже. Розмір тенісного поля 35 метрів на 17, це разом із забігами. У нас витримані всі стандарти, необхідні для того, для проведення будь-яких змагань. Тому 4 корта множимо на відповідний метраж і зрозуміло, вся територія, яка тут за нами закріплена, як територія, земля, яка наша, це 26 соток.
І плюс 20, 24, здається, чи 26 соток ми взяли ще для благоустрою, нам теж виділено під це, нам дано на це дозвіл. Тобто під нами і з нашими руками, з нашими головами пів гектара доглянутої землі. Одна година 200 гривень. Це зараз така початкова ціна для того, ну, просто щоб зрозуміти, у нас є бажаючі грати за такі гроші чи немає. В тому числі ми будемо радитися. Ми вивчали, звичайно, які ціни у нас в Южному. Коли ми до цього, це там років 5 ми вже взялися за це, у нас були дружня компанія, мої друзі і друзі моїх друзів, на чиї гроші це все заводилося. Моя тут роль була такого організатора, координатора. Зараз ми залишилися одні бізнесмени, все, вони перестали ще з самого коронавірусу. Люди втратили бізнес, хтось виїхав, хтось в армії. Тобто ми фактично, добре, що ми тоді ще до коронавіруса матеріали, все це було в більшості своїй було закуплено. От, і тоді, ну, що робити? Давайте будемо будувати. Якісь специфічні роботи, я прошу, наприклад, електрика, в чому я не розбираюся, прошу колегу свого, підскажи, скажи, що тут треба прикрутити. Я прикрутю сам, але просто я боюся, що мене вб'є ток. І тому, ну, так сталося. Ми щось просю своїх колег допомогти, так, хоча б в суботу прийти, підтримати. І дякуючи Богу, що ніхто не відмовив. І гуртом, як кажуть, підтвердження тези, що гуртом і батька добре бить, ну, це якраз, мабуть, про нас. Задоволені ми, бо, знаєте, коли ти зробив щось своїми мізками, своїми руками, своїм якимось часом, який ти не витратив на щось інше, стояв тут раком, стояв тут з такими опущеними руками, бо ти втомлюєшся. І, звичайно, задоволення від цього є. Тепер ми хочемо отримати від наших тенісістів, як кажуть, цю хлоп, можете спокійними бути, корт підходить. До кінця тижня ми доробимо оцей, ну тут уже дрібниці, і починаємо братися за те. Можливо, це буде не до кінця тижня, але я думаю, що буде до кінця тижня. Ми залишимо телефони, там у нас буде при вході на територію контактний телефон, за яким люди можуть дзвонити і всю інформацію отримати. З часом, якщо ми зрозуміємо, хто у нас є, як у нас буде задіяні ці корти, скільки їх буде задіяні, зрозуміло, що ми будемо брати адміністратора, який буде всю цю роботу вести, координувати і організовувати.